Як впливає склад сталі на властивості леза ножа? Коли будете підбирати ніж своєї мрії, обов'язково зверніть увагу на сталь та її склад. Хімічний склад сталі суттєво впливає на її властивості. Тому оптимальний вміст вуглецю для ножових сталей становить близько одного відсотка. А далі додаються різні легуючі елементи для покращення характеристик сталі. Наприклад, ванадій підвищує твердість та сприяє утворенню дрібнозернистої структури. Хром робить сталь нержавіючою та підвищує зносостійкість леза. Нікель покращує в'язкість, твердість та корозостійкість. Молібден підвищує жароміцність та стійкість до агресивних середовищ. Вольфрам, ванадій та кобальт покращують ріжучі властивості, а марганець впливає на структуру, зносостійкість та міцність. Кремній підвищує міцність леза. Тому при виборі того чи іншого ножа важливо знати не тільки про матеріал, а також і структуру леза.